Кожного дня ви крокуєте рідним містом і, здається, знаєте про нього все. Та чи так воно є насправді? Відповідь почуємо із перших вуст. В ефірі «Навігатор Вінниця» і разом з вами я, Галина Гулько, ваш гід по місту над Бугом. Сьогодні ми розпочинаємо нашу прогулянку містом із пошуку вулиці з новою декомунізованою назвою генерала Дерев'янка, колишня Жукова. Кажуть, щоб до неї дістатися, треба пройтися вулицею Максимовича, потім звернути на вуличку Анастасії Медвідь. До речі, вона знаходиться у досить жахливому стані. Що ж, будемо шукати нашу вулицю. Вперед! Боже, ми ще в такому жахі ніколи не були. Де ця вулиця?
Нас чекає досить непростий шлях.
Блукаючи між симпатичними будиночками приватного сектору вулиці Анастасії Ведмідь, звертаємо за ріг. Як дістатися до вулиці генерала Дерев'янка, запитаємо у перехожих. Не підкажете, як нам дістатися до вулиці генерала Дерев'янка?
Значит, вы идете прямо, подходя к колодцу, поворачиваете налево.
Угу.
Это будет улица Дерев'янка.
А як вам нова назва?
Мені не дуже сподобалось.
А чому?
Ну чому? Тому що ні, не звикли.
Не звикли ще, да? А чули, хто такий цей генерал Дерев'янко?
Ну, если честно, нет. Ну, как бы я могу почитать, но мне это в данный момент не интересно.
А знаєте, де знаходиться вулиця Генерала Дерев'янка нова?
А я навіть не цього.
А була Жукова вона раніше.
От Жукова знаю.
Так.
Жукова ось до, рядом, ось до Жукова, це Конєва, а там далі Толбухіна.
Угу. Угу.
Оце я знаю. А що зараз роблять, то я не знаю.
Ну, на мене не реагують. Кс-кс-кс. Хотіли запитати, як дістатися до вулиці Генерала Дерев'янка, тут нову назвали якось.
Вы знаете, честно сказать, сейчас переименовали, и старые, старые помню, а новые пока еще не.
Жукова.
А, Жукова, Жукова, вот, по-моему.
Оце вона?
А, Жукова, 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 Жукова дальше.
Чи далі?
Вот вы идете до колодца и поворачиваете налево.
Угу. Дякую. Як вам взагалі ця практика перейменувань по місту?
Мне нормально.
Трохи звикаєте.
Да.
Так? Добре, дякую вам.
Мы живем на 40-летие Победы, сейчас Галицкого. Раньше до этого было тоже Галицкого, так что вернулось все на круги своя.
Орієнтиром для тих вінничан, котрі крокують вулицею Береста, є ось ця симпатична криниця. Саме від неї можна звернути на нашу вулицю Генерала Дерев'янка. А ось, власне, і наша вулиця Генерала Дерев'янка. Це досить невеличка міська артерія, що, як зрозуміло, починається від вулиці Олексія Береста і тягнеться аж до вулиці Толбухіна.
У 1947-му вулиця носила назву Жукова, у 1957-му – Гулака-Артемовського, у 1975-му – знову Жукова, у 2015-му – генерала Дерев'янка.
Тож чому саме генерала Дерев'янка, хто він такий і чи подобається мешканцям вулиці нова назва, запитаємо у них самих. Ви на цій вулиці мешкаєте?
Ні.
А знаєте, що її перейменували? Вона була Жукова, стала Дерев'янка.
Ні, не бачу, не знаю.
Не бачили, ні?
Я тут не часто буваю.
А не чули, хто такий генерал Дерев'янко?
Ні.
Ніколи не цікавилися.
Ну, не цікавився і такої фамілії як би не чув.
Запитуємо про перейменування вашої вулиці. Як вам нова назва?
Я знаю, вроді би нормально.
Звикли вже трошки?
Так, звичайно. То спочатку не могли звикнути, тому що а так звикли. А тим більше, що якщо почитали там історію про Жукова, що то, ну, напевно, це правильно.
А хто такий генерал Дерев'янко? Читали?
Тоже генерал, да, читала, звісно, багато я там не запам'ятала з того, ну то, що він наш, то це вже наш.
Угу.
Український та й український, хай буде так.
Угу.
Нам це не мішає.
Чим він відзначився, не пам'ятаєте?
Не пам'ятаю.
Ви живете на цій вулиці?
Нет, на следующий.
А ви чули, що цю перейменували, назвали генерала Дерев'янка?
<laughs> Я и вижу, не то, что слышу.
А як вам нова назва? Привикли трошки чи ні?
В принципе, я не сторонник переименования улиц.
Угу.
А так как-то.
А цікавились, хто такий генерал Дерев'янко?
Что-то, по-моему, связано тоже с Второй мировой войной, насколько я в курсе.
Угу. Від нашої вулиці також тягнеться невеличкий провуличок. Також називається провулок генерала Дерев'янка.
У 1947-му провулок носив назву Жукова, у 1957-му провулок Гулака-Артемовського, у 1975-му провулок Жукова, у 2015-му провулок Генерала Дерев'янка.
Добрий день. Хотіли вас запитати, можна? Дивіться, вам перейменували вулицю вашу.
Да.
Як вам нова назва?
Що вам сказати? Ніхто нас не питав, ніхто нас не предупреждав, ніхто не об'яснив, хто це такий. Все.
Угу. Не цікавились самі ще, хто це такий, не знаєте, ні?
А в кого я спитаю?
Ви мешкаєте на цій вулиці?
Да, чуть дальше.
А як вам взагалі що перейменували її?
Ну, плохо, потому что, получается, и документы все на доме, так и привыкли уже, когда была улица Жукова, маршала Жукова, героя. А сейчас, ну, назвали как-то непривычно. Дети путаются в школу, вот тоже, и с документами тоже получается непорядок. Ну, в общем, не очень хорошо.
Угу. А хто такий генерал Дерев'янко? Читали, не читали?
Я не читала, если честно.
Тож хто такий генерал Дерев'янко на цій вулиці, конкретної відповіді ми так і не отримали.
Що ж, із вінничанами поспілкувались. Тепер послухаємо, що нам скаже наш навігатор-експерт.
Генерал Дерев'янко – це постать військова, постать українського радянського військовика. Це та людина, яка ставила крапку у Другій світовій війні, українець, який ставив крапку у цьому глобальному військово-політичному конфлікті. 2 вересня 1945 року він підписує капітуляцію Японії як союзника вже тоді переможеної нацистської Німеччини від імені Радянської держави. Блискучий дипломат, військовик, людина, яка, ну, скажімо, присвятила своє життя, ну, доволі таки непростому і цікавому фахові. І, безумовно, це той персонаж з історії Другої світової українського виміру, який претендує на широку популяризацію і широке висвітлення.
Тож запам'ятовуємо: Дерев'янко Кузьма Миколайович, радянський військовий діяч, дипломат, генерал-лейтенант, герой України. 2 вересня 1945 року від імені СРСР підписав акт про капітуляцію Японії, тим самим завершивши Другу світову війну. Тож спробуємо привнести ці знання у маси. Ну так, в 45-му році підписав акт про капітуляцію з Японією від радянської сторони.
Ага.
То в цьому плані він відомий.
Ну, может быть и так, но Жуков гораздо знаменитее был, насколько я знаю.
Угу. Він наприкінці війни підписав акт про капітуляцію Японії, а фактично закінчив війну з нашої сторони.
Дякую за інформацію.
У меня дедушка здесь с бабушкой прожили покойные, а он, дедушка воевал за Винницу, ветеран войны. Он всегда, эта улица была Жукова, всегда это было как-то почетно, всегда было правильно. А сейчас новые названия, новые какие-то, ну, я не знаю, нам, допустим, не нравится. Мы жаловались, но толку с того.
Я думаю, що правильно. Якщо вже почали переіменовувати і почали вже цей Радянський Союз
Угу.
забирати з наших мізків.
Як люди знаходять вас трошки вже по новій назві, чи ще стару треба говорити?
Ні, ні, а то, в принципі, нормально так. Ну, говорить, що бивша з Жукова, теперішня Дерев'янко.
А тут є люди, які, от ви звернете увагу, залишають стару табличку Жукова і рядом та, яка стала. Це не тому, що люди такі. Пам'ятаєте фільм, як «Свадьба в Малиновці», як кашкет міняв чоловік. Яка влада прийде, Але це одне питання. А друге, людям важко орієнтуватися, а коли висить табличка, і стара, і нова, легше зорієнтуватися. І третє, по цих табличках можна вивчати історію нашого міста. Наприклад, буде 10 табличок. Якась влада, от яка влада була, стільки й табличок.
Чим він відзначився, коли який період він жив, чи теперішній це, чи не знаю.
Ну, це він під час Другої світової війни також воював і підписав акт про капітуляцію з Японією. Від Радянського Союзу тоді він був представником, просто він наш українець, тому да.
Да. Ага. Ну, що зробив? А, ну, наша Україна.
Так воно
То ж його через стільки десятиліть підшукали.
згадали, так.
Ну, да. Ну, якщо так, то хай буде і так.
Кожного дня ви крокуєте рідним містом і вже не очікуєте побачити чи почути щось нове. Тож зустрічайте навігатор Вінниця у своєму районі і долучайтеся до спілкування. А на якій вулиці ми з вами зустрінемось наступного разу, ви дізнаєтесь рівно за тиждень о цій же порі.